Та то не дві дасть. Дві, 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 дві десь отак от. Ну, не, ми ж бачимо, що 15-18 бобиків по дві насінини в верхніх бобах, по три в середньому ярусі, ну і в нижньому ярусі. Але вона невисока по росту, мало сформувала бобів. Ну, відповідно, якщо дивитися масу тисячі насіння, то вона також десь грам 140-150, вона невелика. Десь і врожайність, ну і густота тут 350 тисяч. То врожайність на рівні 2, ну, 2 тонни з гектару. Але необхідно враховувати собівартість вирощування і по якій ціні ми її продамо. Чи продавати сою чи ні? По якій ціні? От ми зібрали, є соя, є вартість ринкова. І питання, от, продати її чи не продати. Багато це важливе запитання. Це просто, ну, за весь період вирощування сої, от прийшов час, прийшов день, коли необхідно вирішити. Продамо це вже все. Отримаємо те, що отримаємо. Тому тут цікава інформація.